Собак годувати. Зараз я найменших братів. Зараз. Хтось продають, мабуть, молоко. Нах, нах, нах. Іса, Магда. А де Магда? Де Іса? Нах, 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 нах. Іса, Іса, іди сюди. Щось вам принесла. Ісулік. Ісулік, сюди. Нах, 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 за мною, за мною. Магда, Магда. Добрий день. Іса, Іса, сюди. За мною, нах, нах, нах. За мною, за мною. Добрий день. Добрий день. Нах, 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 нах. Іса, Іса. Нах, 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 нах. Іса, Іса, йди сюди.
А вас можна буде, якщо то на закриття замовити?
Нах, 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 нах. Сюда, сюда. Ко мне, ко мне. Нах, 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 нах. Іса, іди сюди. Нах, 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 нах. Нах, нах, сюди. Будеш таке їсти? Чого не хочеш? Наїж. А то я дам. О, Сімона прийшла. Сімоняка, на. На, на. Їж. Їж, їж, думай.
Чого, не хочеш того їсти? Їж. Чому не їла? Чи ще хочеш? Дам, на. Наїж. Може, маленьку будеш їсти? Магдалинка. На, пий. Нарешті і соліку дам. Наїлась? Я ще дам Ісі, і сюліку дам. Може, жде, коли я підійду і йому вручу. На, на, на. І сулік. Так, геть.
Марійка, то ж не давай дворі. Нащо ти їм даєш?
Він не хоче йти туди.
Ну то як не хоче, кинь, там вони будуть їсти, нащо ти? Воно буде валятися тут.
Не буде, все буде добре.
Ну.
Я йому дам, він з'їсть і не хоче, мерзавець. Ну, як хочеш.
Ну, зараз. Ну там біля мусора. А що зараз такі п'ятна будуть?
Ну не безпокойтеся, зараз я відійду, він, понімаєте, не хоче до мене підходити.
Ні, він як хоче їсти, то вони йдуть, видно, поїли.
А може і вправду кажете, може і так.
Вони як так, то біжать же ж за тобою, а так же, видно, поїли, може, а нагнати ми їм виносимо.
Ай. А може і так, то біленька їла, а цей не дуже хоче. Іноді біленька не візьме, а він візьме. То що там продають?
Все. Капуста, морква, картопля, молоко, сир, сметана.
А ось таке, так. А картоплю по чому?
А ось питай, бо я не брала.
А ні, ми у магазині беремо поки що. А ми поки що в магазині беремо, поки мені її не треба. А молоко то ми заказуємо других людей, ми там не беремо.
Ага.
Така погода прохолодна і хороша, правда? Так. Добре, добре, йду. Зараз, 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 браті, я дам. Пийте. Водичку пийте. Симоночка, йду я, кажу, в хату. А, ходімо. Ти вже підкріпла, Магдалинка? Підкріпла, так. Там щось я наляла, то хлебайте. А ти чому нічого не їв, Ісулік? Ти чому, Ісулік, нічого не їсиш? Га? Так, тепер я прямую в хату. Треба, може, було пізніше вийти. Десь, може, в годин деки не було людей. О, так такий відріс є. Тепер прямую до входу. Погода хороша.